Журба, не обіймай мене, не треба. Взаємністю тобі не відплачу. Блакиті пожаліла ти для неба, червоного у річці досхочу. Ти зроблена з повітря, може, з глини, і кольору ніякого в тобі. Ти пригощаєш стравами з полину всіх поодинці і в рясній юрбі. Але ніхто твою не хвалить страву, і я не буду. Щось у ній не так. Від неї відмовляюсь. Маю право свою не вішать думку на твій гак. Не по дорозі, журбо, нам з тобою. Та поки що йдемо. Журба з журбою.